Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Тепер ми наближаємося до того, як мені здається, чого взагалі хоче Трамп цим всім. І кого він хоче бачити на чолі України. Вже з такими заголовками виходить видання сі ен ен. Президент США вважає, що Україну має очолити будь-хто, хто збирається досягти миру. Коментуючи заяву сенатора-республіканця Ліндсі Грема про те, що Зеленський повинен розглянути питання про свою відставку, держсекретар США Марко Рубіо заявив, що Трамп не зайняв жодної позиції щодо цього. Рубіо дав інтерв'ю сі ен ен невдовзі після припинення зустрічі глави української держави з президентом США Дональдом Трампом. Сьогодні він сказав, нехай повернеться, коли буде готовий укладати мир. Ось що він сказав, констатував Рубіо. Також держсекретар додав, що позиція Трампа щодо Путіна залишається «довіряй, але перевіряй». Хоча сам Трамп напередодні сказав, що він посередині, я ні за Україну і ні за Росію. От саме з цього моменту і почалася суперечка в Білому домі, тому що президент України Володимир Зеленський парирував, що так треба підтримувати жертву в цій війні, а не агресора, що не можна так бути десь посередині. Ну, ким взагалі хоче і хотів бути Трамп? Рефері, тим, хто виконує шоу на догоду і замовлення Путіна, так видається. Ну, але в тому, що Зеленський не хоче миру у війні з Росією, і Рубіо звинуватив у фіналі українського гаранта. Прошу, почуємо держсекретаря США.
Йому не було потреби йти туди і ставати антагоністом. Коли ви починаєте говорити про це агресивно, а президент Трамп укладає угоди, він укладав угоди все своє життя. Ви не змусите людей сісти за стіл. Саме агресивна поведінка Зеленського змушує сумніватися, що той хоче мирної угоди, як про те заявляє. Такий активний, відкритий підрив зусиль, спрямованих на встановлення миру, викликає глибоке розчарування у всіх, хто брав участь у спілкуванні з ними до сьогоднішнього дня. І я вважаю, що Зеленський повинен вибачитись за те, що витратив наш час на зустріч, яка закінчилась так, як закінчилась.
Суперечка Зеленського і Трампа може стати козирем для Путіна, пише Wall Street Journal. Зараз розкажу, чому думають так вони. А поки просто подивимося, що, наприклад, пише постійно в а, за ось цю менше ніж добу в своїх телеграм-каналах російська пропаганда. Та, от, наприклад, Соловйов, такий самий військовий злочинець Кремля, пропагандист повний, збирає інформацію про те, як а, світові ЗМІ наповнені заголовками, які кричать про повний провал Зеленського на переговорах з Трампом по всіх фронтах. Хоча насправді тут а, і немає таких заголовків, але це він так подає, бо хто ж у них буде перекладати, так? Або вибирає там Спектейтор, мало чи не жовтуха, що Зеленський зробив фатальну помилку в спілкуванні віч на віч з Трампом. Ось таке він обирає. А, так само обирає і інакше демонструє і ту статтю Wall Street Journal, яку ми зараз поговоримо, про те, що буцімто мало чи не вибухнула катастрофа між Зеленським і Трампом. А насправді треба не тільки заголовочок давати, щоб хавав російський народець, а читати глибше і розуміти, що як аналізують зараз те, що зробив Трамп, а не Зеленський. І це все було спровоковано американською стороною, але знаєте, як воно і в житті буває. Агресор в тому чи іншому вигляді, чи він психологічно тисне, чи фізично переслідує, завжди звинувачує жертву. Так, чого жертва стала жертвою зґвалтування, бо спідниця була коротка, це так говорить агресор. Але насправді це завжди не так, бо жертва ніколи не винна в тому, хто на неї нападає. Це треба пам'ятати і по життю, і по тому, що ми зараз бачимо, по а, тій ситуації, коли колись, напевно, могла би називатися дипломатією. Але напередодні ми побачили, як просто а, чи демократичний світ розвалюється, чи деякі його представники більше не хочуть жити в таких реаліях. А, можливо, їм і близька риторика і політика Путіна. Коли мені казав Юрій Рашкін в ефірах, що Дональд Трамп дивиться на Путіна як товстий хлопчик на великий торт смачний, то ну не в догоду тут хто товсті, хто худі, звісно, то я ще думала, ну як так, ну як так може бути? Ну, напевно ж, ну, лідер такої потужної демократії, такої величезної країни світу, яка завжди була і поганим, і хорошим поліцейським, але головним в цьому світі. Так, то як він може дивитися із захопленням на російського такого просто ем, напівсантиметрового, дрібного, лисого, хворого на голову диктатора? Ну, думаю, ну як, як же ж так можливо? Да? Ну це ж, ну що, він хіба не бачить, як він виглядає? Але так видається, що із того, що зараз ем, постить вся російська пропаганда, що вони більш ніж задоволені, а вони а, згадують, звісно, і квартал дев'яносто п'ятий, а, не, не врахував Зеленський за ем, оцінками некого Корнілова, російського великого аналітика, що Трамп набагато більш досвідчений шоумен, а, і став а, учасником реаліті-шоу, сценарій якого писав хазяїн Білого дому. Та, а може, господар Кремля, звісно, писав цей сценарій, бо так уже виглядає, що принаймні він задоволений. Ось з цим погоджується і Wall Street Journal. А в у виданні, насправді, ті статті йдеться про те, що демонстрація розбіжності між президентом США Дональдом Трампом та президентом України Володимиром Зеленським може стати козирем для російського диктатора Володимира Путіна. Ватажок Кремля може скористатися ситуацією, щоб вкотре звинуватити Київ у нібито небажанні мирного врегулювання війни. Ну, йому вже можна і не старатися, бо вже Дональд Трамп нас звинувачує в тому, що це ми не хочемо, та з вами, як виявляється, миру. Водночас розбіжності між Вашингтоном і Києвом ставлять під загрозу важливу можливість забезпечити сильнішу підтримку довгострокової оборони України, йдеться в матеріалі The Wall Street Journal. За словами генеральної директорки Центру аналізу європейської політики Аліни Полякової, більше за інших конфліктом США та України насолоджується Путін. Аналітик вважає, що росіяни можуть почати діяти швидко, поки емоції свіжі, щоб укласти угоду про капітуляцію України. Ну, вони можуть, як каже Тарас Загородній, і зустрітися в кремлівському туалеті, і там що хочеш укладати, але нам на те буде, ну, якби ви самі розумієте. Однак поки що невідомо, продовжує Wall Street Journal, наскільки серйозними будуть збитки, завдані зірваною зустрічю в Білому домі, планами щодо вироблення спільної стратегії переговорів між Вашингтоном та його європейськими союзниками. Старший науковий співробітник аналітичного центру Atlantic Council Рейчел Ріццо стверджує, що відносини американського та українського президента, можливо, зіпсовані назавжди.
На думку аналітика, якщо найближчими днями нічого кардинально не зміниться, то Україна буде фактично відсторонена від потенційних розмов із Трампом та Путіним. За словами колишніх посадовців передвиборного штабу, Трамп неодноразово приватно заявляв донорам на благодійних заходах, що Україна не може виграти війну і що продовжувати підтримувати Київ не на користь Америки. В той же час прихильники Трампа заявили, що саме Зеленському необхідно вжити заходів для налагодження відносин. Видання The New York Times тим часом повідомляє, що від розвідданих до пілотів все під загрозою, Трамп може припинити всю підтримку України. Адміністрація президента США Дональда Трампа може припинити надання всієї допомоги Україні. Йдеться, зокрема, і про непряму підтримку, повідомляє The New York Times. Нам нагадують про те, що скасована була зустріч, а ще може бути вся американська допомога скасована найближчим часом, включно з постачанням боєприпасів, обладнання санкціонованими і оплаченими ще за часів адміністрації Джо Байдена. Ну, я думаю, що двопартійна підтримка в Конгресі навряд чи пробачить цей крок Дональду Трампу. Мало не сказала американському диктатору. Також після суперечки президентів США та України в овальному кабінеті представник адміністрації Трампа заявив, що президент США може прийняти рішення про припинення навіть непрямої підтримки України, пише The New York Times. Така допомога включає інші види військового фінансування, обмін розвідданими, підготовку українських військових і пілотів, а також розміщення центру управління міжнародною допомогою на американській базі в Німеччині.